Двадцять п'ять відреставрованих тролейбусів та чотири закуплених. Як відбувається модернізація та оновлення автопарку в Чернівецькому тролейбусному управлінні?
Двадцять п'ять тролейбусів відреставрували в Чернівецькому тролейбусному управлінні у дві тисячі двадцять третьому році. Яка кількість тролейбусів потребує списання? Чи є нові, які можуть випустити на лінію? Які основні причини несправностей і коли їх планують відремонтувати? Наразі у Чернівецькому тролейбусному управлінні одинадцять тролейбусів, які потребують ремонту.
Очікують середніх ремонтів. І по плану ми їх беремо на середній ремонт для розборки. Основні причини поломок – це зношеність металу, сталость металу. Ну і роки, тому що тролейбуси всі вісімдесят восьмого — вісімдесят дев'ятого року випуску. Вони не в аварійному, просто як в яких тролейбусах, де кузов, де по електриці.
Кожні сім днів на підприємстві тролейбуси проходять огляди.
Оглядається тролейбус, оглядаються всі вузли, всі агрегати. Заміна входить, заміна мастил, компресорів. Ну і огляд на поломку. Якщо є виявлена поломка, машина передається в поточний ремонт. Електронна е, частина ми самі її відновлюємо, тому що теж запчастин вже таких немає. Ми своїми силами відновлюємо е, двигуни, відновлюємо електронні блоки системи.
У дві тисячі двадцять третьому році у Ч Т У відреставрували двадцять п'ять тролейбусів.
У нас є графік середнього ремонту. Тролейбус розшивається повністю. Всі агрегати, скажімо так, що стосується електроніки, вони повністю реставруються. Це перше, повністю йде заміна ходової частини. З ходовою частиною якби трошки простіше, бо ми майже її ставимо нову. Що стосується внутрішньої частини салону, міняється повністю обшивка на нову. Також повністю міняється підлогове покриття, там міняється повністю вся зовнішня частина металічна.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року в Ч Т У тринадцять несправних тролейбусів зняли з ліній на списання.
Це практично рекорд, рекордна кількість тролейбусів, які на сьогоднішній день через прогнившу раму, так і повністю, скажімо так, метал піддався корозії. Такі тролейбуси, ну, практично відновленню вже не підлягали. Була проведена комісійно, і комісія визначила, що такі тролейбуси якби не мають права виходити на лінію.
Чернівецька міська рада передала на баланс Ч Т У нові транспортні засоби для перевезення пасажирів.
В минулому році нами було дозакуплено десять автобусів, які на сьогоднішній день їздять на маршруті, і Частка автобусних перевезень на підприємстві зросла. Підприємством було придбано за, за кошти міського бюджету десять нових тролейбусів марки П Т С. Це у двадцять третьому п'ять і в двадцять другому п'ять тролейбусів. В минулому році було проведено закупівлю чотирьох тролейбусів, з яких два ми вже отримали і найближчим часом плануємо випустити на лінію, а два очікуємо кінець січня, лютий, про те, що вони нам надійдуть.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.